Всім привіт! В ефірі програма «Дівчинка рятує книжки». Ми вже скучили за нашими любими глядачами, за нашими школяриками. Особливо скучили за Анною. Це наша героїня сюжету. Це частина третя. Читаємо в ефірі «Дівчинка, яка рятувала книжки». Першу та другу частину ви зможете подивитися відео за посиланням. Дивіться наш канал Leonid gapeev «Щастя творчості». Підписуйтеся, багато цікавих сюжетів вже є. І плануємо, ще будуть. Нагадаю, на чому ми зупинилися минулого разу. Є такий жанр книга у книзі, як фільм у фільмі або оповідання в оповіданні. І от е, у попередньому ефірі ми дізналися, що Анна дуже зацікавилася сюжетом книжки «Зачарований ліс». От я вам нагадаю, ці ілюстрації ви бачили минулого разу. І Анна дуже хотіла довідатися, чим закінчиться ця книжка, бо там чимало загадок і несподіванок було. І головне, що їй дуже хотілося дізнатися, про що ж розповіла бабуся Вальдемару, дуже важливий елемент сюжету. І от Анна будь-що хотіла довідатися, чим закінчиться, чим закінчилася книжка. Отже, треба поговорити з тим, хто її написав. Погодьтеся, дуже важливе таке завдання. Анна запитувала в усіх книгарнях, але ніхто не знав письменника на ім'я Вальдемар Сайєр. Зрештою, Анна запитала пані Монсен. Пані Монсен похитала головою і підморгнула Анні. Мабуть, це псевдонім. Що таке псевдонім? Запитала Анна. Це ім'я, яке собі придумують письменники, якщо не хочуть, щоб читачі довідалися, як їх звуть насправді. Анна почухала голову дуже загадково. То я ніколи не довідаюся, що ж такого фантастичного трапилося, якщо лише я не... Якщо не що. Якщо лише я не вигадаю цього сама. Я сподівалася, що ти так скажеш. Усміхнулась пані Монсен. Того ж вечора Анна почала думати, що такого незвичайного могло трапитися з Вальдемаром? Бо ж могли трапитися тисячі фантастичних пригод, хіба ні? Але ж неможливо вгадати правильну відповідь. Наступного дня Анна запропонувала однокласникам придумати власне закінчення книжки «Зачарований ліс».
Їм треба було написати про свої омріяні пригоди. Учителеві дуже сподобалася така ідея. Мені першому мало би спасти таке на думку, сказав він. Ага, але першою була я. Тоді починаємо, сказав учитель. І всі почали писати. Далі відбулося стільки всього. Решта учнів школи теж захотіли дописати кінцівку зачарованого лісу. Поволі, але невпинно почала ширитися слава книжки, спершу містом, де жила Анна, згодом усією країною. Зачарований ліс став найпопулярнішою книжкою Норвегії. Майже всі, хто вмів читати, мали її вдома. Полиці книгарень були вщерть заповнені зачарованим лісом. З'явилися тисячі варіантів фантастичної кінцівки книжки. Але ніхто не знав, якою та кінцівка була насправді. І ніхто не знав, хто написав цю книжку. Хто надрукував, теж ніхто не знав. Ніхто ніколи не бачив автора. Пані Монсен сказала, що він називає себе Вальдемаром Сайером. Насправді письменник мав інше ім'я. Але бібліотекарка заприсяглася його не розголошувати. Читачі вгадували і вгадували. Газетярі розмовляли з багатьма відомими письменниками країни. Однак ніхто з них не писав «Зачарованого лісу». Хоча багато хто з письменників сказав, що залюбки написав би таку книжку. Вони ще ніколи не чули стільки розмов про якусь книжку. Усім було так цікаво, що Анна аж відчувала докори сумління. Це моя вина, думала вона. Це я почала всіх розпитувати про зачарований ліс. Це я спонукала весь клас дописати свою кінцівку. Тепер усьому світу не дає спокою думка, що ж розповіла Вальдемарова бабуся. Я мушу щось зробити, подумала Анна. Я знаю одну людину, яка може мені допомогти.
Анна побігла в бібліотеку. Пані Монсен, я мушу знайти Вальдемара Сайера. Лише він знає, що розповіла бабуся. Так, очевидно, лише він, сказала пані Монсен. І лише одна людина знає, де його шукати, сказала Анна. Он як, здивувалася пані Монсен. І я знаю цю людину, це ви. Чому ти так вважаєш? Пані Монсен спробувала вдати щире здивування, але їй це не вдалося. Ви мені підморгнули, коли я запитала, чи знаєте автора, пояснила Анна. Пані Монсен замислилася. А ти не така вже й дурненька, як видаєшся на перший погляд, сказала вона. Анна підморгнула пані Монсен. Ви вважаєте, що я маю дурненький вигляд? Пані Монсен теж підморгнула Анні. Ходімо до мого кабінету, запропонувала вона. У кабінеті пані Монсен було тісно. Анна ще ніколи не бачила стільки книжок в одній кімнаті. Це книжки, які ніхто не бере читати, пояснила пані Монсен. Деякі з них найкращі з-поміж усіх написаних. Я про них піклувалася, але для нових уже немає місця. Мені потрібна допомога таких дітей, як ти. Здається, я розумію, промовила Анна. Це ви, Вальдемар Сайер. Пані Монсен здивовано глянула на Анну, а тоді засміялася. Ні, не я. Але ви його знаєте. Можливо. Ви єдина знаєте, хто такий Вальдемар Сайер? Так, відповіла пані Монсен. Та ще він сам. Я пообіцяла нікому не зраджувати його таємниці. То я ніколи не довідаюся правди? Можливо, обережно відповіла пані Монсен. Хіба що він сам захоче з тобою зустрітися, але за однієї умови. Я знаю, якщо я вгадаю правильну кінцівку його книжки. Пані Монсен знову підморгнула Анні. Ти така ж розумна, як видаєшся на перший погляд, Анно. Тієї ночі Анна не могла заснути. Вона невпинно думала про зачарований ліс і фантастичну пригоду, якої мав зазнати Вальдемар. Вона не могла довідатися, що ж це була за пригода, не дочитавши книжки. Так само і зі мною, подумала Анна, я ж не знаю, що станеться завтра, я ще не жила у завтра. Вона глянула у вікно.
Сонце вже встало, почався новий день. Завтра мені виповниться десять років, подумала Анна, і мені страшно. Але як можна боятися того, чого не знаєш? Ні, не хочу про це думати, хочу думати про зачарований ліс. Анна встала з ліжка, взяла чистий папір. Сіла за письмовий стіл і втупилася у білий аркуш. Спершу їй нічого не було видно. Але за дві хвилини вона почала бачити те, чого ніколи не бачила раніше. Фантастичні пригоди, які могли трапитися з Вальдемаром у зачарованому лісі. Фантастичні події, які б могли, могли би трапитися і з нею. Папір на столі немов ожив. Він тягнув її донизу, притягував до себе ніс, шкрябнув білий аркуш. Анна заплющила очі й почала думати. Не про листя, яке в'яне, розпорошується і стає пилом, а про все, що її очікуватиме у майбутньому. Я не боюся свого десятого дня народження, подумала Анна. Навпаки, я радію. Анна підвелася з-за столу. Тепер я знаю, промовила вона вголос. Тепер я знаю, чим закінчиться книжка. Анна прийшла до бібліотеки. Щойно та відчинилася. Вона побігла до пані Монсен, яка сиділа на своєму бібліотечному місці. «Скільки вам років?» – запитала вона. Пані Монсен глянула на неї трохи здивовано. За тиждень виповниться п'ятдесят. Вам страшно? Чому б це? Бо ж станете старою. Пані Монсен похитала головою. Ні, мені цікаво. Анна кивнула. Бо не знаєте наперед, що вас очікує, так? Правильно. Зі мною так само. А тобі скільки років? Завтра буде десять. І ти боїшся, Анно? Я не можу боятися того, чого не знаю, правда ж? Звичайно, підтвердила пані Монсен. І мені страшенно цікаво, додала Анна. Вона вийняла з торбинки конверт і простягнула пані Монсен. Зможете передати листа Вальдемарові Сайеру? Це закінчення зачарованого лісу? Мабуть, сказала Анна. За відповіддю прийду завтра. Не треба чекати аж до завтра, спинила її пані Монсен. Я зараз передам йому листа. Зачекай тут.
Минуло трохи часу, доки пані Монсен повернулася. Вона усміхалася. «Ходи зі мною», – сказала вона, – «він радо з тобою зустрінеться». Анні аж мурашки побігли шкірою. Вона рушила за пані Монсен у глиб бібліотеки. Зовні будівля бібліотеки не вражала розмірами. Але тепер, коли Анна проходила коридорами, їй здавалося, наче вона долає кілометри. Анна спустилася з пані Монсен довгими сходами. Унизу було доволі темно, але Анна не боялася темряви. «Ми прийшли», – прошепотіла пані Монсен. Анна відчула, що вона всміхається. Пані Монсен постукала у двері. «Вона тут? Заходьте», – сказав тоненький голосок. І відразу по тому з кімнати почувся пчих. Пані Монсен відчинила двері і підштовхнула Анну до середини. А тоді зачинила двері і зникла. «Вибач за мій пчих», – сказав Мільтон Берг. Отже, це був він. Мільтон Берг був Вальдемаром Сайером. Він тримав у руках її лист. Обличчя чоловіка було пооране зморшками. Але старим він не здавався. На вигляд можна було лишень сказати, що він багато прожив. «Ти мала рацію», – промовив він. «Саме так закінчується моя історія». Мільтон Берг простягнув їй аркуш. Анна глянула на нього. Анна знала, саме таким він і мав бути. Саме таким. Як ти зрозуміла, що це правильна кінцівка? Запитав Мільтон Берг.
Бо ми не можемо знати, що чекає нас на в майбутньому, відповіла Анна. Так, кивнув чоловік, бо тоді усе можливо, докінчила фразу Анна, і це чудово. Я теж так вважаю, сказав Мільтон Берг і чхнув. Вибач за мій. Ви не мусите просити вибачення за пчихи, урвала його Анна. Вони вам навіть пасують. Пчихи? Так. Чому? Хто зна, відповіла Анна. А ви не думали й далі писати книжки? Не знаю, можливо. Мільтон Берг на мить замовк. Може, напишемо книжку разом? Ви і я? Так. Не знаю. Зате я знаю. Навіть знаю, як вона називатиметься. І як? Дівчина, яка рятувала книжки. Хочеш спробувати написати її удвох зі мною? Дуже, погодилася Анна, дуже-дуже хочу. Як думаєш, про що в ній йтиметься? Про що в ній йтиметься? Анна замислилася на мить. Навіть не уявляю, сказала вона, але точно про щось фантастичне. І чхнула. Вона вже й не знала, правда це чи сон. Таки правда. Щойно ми з вами завершили читання книги «Дівчинка, яка рятувала книжки». І хочу нагадати, що на цьому каналі Leonid gapeev Щастя творчості є сюжети на тему книжок, на тему того, як треба їх цінувати, берегти, любити, поважати, читати. Є такі сюжети, і внизу в описі відео ви зможете побачити посилання на інші сюжети про книжки. Насправді це дуже так пізнавально, повчально, знаєте. І коли ображають книжки, то навіть деяким таким справжнім людям, книголюбам, і дітям, і дорослим, ну, я не знаю, навіть плакати хочеться, бо так не повинно бути. Книжки треба берегти, рятувати, а головне – читати. Отож, ми дякуємо за увагу нашим школярикам, нашим дітям і батькам. Це саме для дітей, батьків та вчителів створено такий сюжет.
Три частини нашого циклу програма «Дівчинка рятує книжки». Тож бажаємо усім нам книжки цінувати, берегти і цікаві книжки обов'язково читати. Дякуємо за увагу.